Сьогодні у нас буде огляд на одну дуже цікаву маленьку консольку. Це копія копії G B A S P. Точніше, спочатку придумали G B A S P, потім Anbernic випускає ось цю консольку. Називається Anbernic R G тридцять п'ять X X S P. Вона, до речі, є на огляді. Потім Miyoo випускає ось цю консольку Miyoo Flip V два, яка характерно ось так клацає. А потім компанія Anbernic робить висновки з того, що у нас Miyoo Flip вийшов класним, а Anbernic тридцять п'ять вийшов, ну, таке собі. І буквально пару тижнів назад випускає ось це чудо. Anbernic R G тридцять чотири X X S P Flip. Я не знаю, хто придумав цю назву, як її нормально вимовляти. Я, до речі, коли записую це все за кадровим голосом, то це декілька дублів однозначно. Але сьогодні у нас огляд уже з тривогою. Сьогодні у нас огляд буде ось такий живий. Мені дуже захотілося його записати. Насправді хотів я це зробити впродовж всіх двадцяти відео, тому на огляді Anbernic. І почнемо ми з зовнішнього вигляду. І тут дійсно є що обговорити. Тому що беремо попередню версію, вона, нагадую, сіра, і порівнюємо їхні розміри. Тут одразу видно, що тридцять п'ять набагато більший, він масивніший, він такий, знаєте, тримати його в руках треба як якийсь камінь, ну такий старожил конкретний. А уже Anbernic тридцять чотири новенький, він виглядає набагато цікавіше і краще. Але вони однозначно повністю вкрали дизайн у Miyoo Flip. Дивіться, я вам показую вживу. Знайдіть хоч декілька відмінностей. Це просто дві абсолютно однакові консолі. Так, ми можемо там знайти, наприклад, знизу відмінності, де у нас в Miyoo Flip зарядний, е, зарядка знаходиться знизу, а в Anbernic вона знаходиться ось тут. І це, до речі, правильніше рішення, тому що коли ви будете ось так от грати, відповідно, зарядка не буде вам знизу теліпатися, а зверху чудово собі буде окремо знаходитись від того, від ваших пальців і не буде вам заважати одним словом. Але подивимось всередину. Все абсолютно однакове. Повністю. Єдина різниця, ось тут трішки більша відстань від дисплея до кінця оцеї кришки. І прикол тут трошечки є в дисплеї, про який я скажу ще пізніше. Дивимося збоку.
Абсолютно одне і те саме. Дивимося з іншої сторони. Ну, у Anbernic є окрема кнопка додаткова. Класно? Класно, напевне. Дивимося зверху. Все абсолютно ідентично. Відповідно, і відчуваються вони по-різному. Це дивно, але відчуваються вони по-різному. Чому? Відкриваю Miyoo. Я починаю його трусити. І тут екран ходить туди-сюди. У нього, дивіться, у нього це проблема. Тобто, коли ви просто статично його тримаєте в руках, все добре. Але як тільки ви починаєте його отак от потрушувати, починається відчуття незрозуміло, ну, знаєте, таке враження, що воно дешеве трішечки. А коли ми беремо до рук Anbernic, то він уже більш монолітний. Він не хитає дисплеєм настільки сильно, як це робив Miyoo. Окей, це у нас по зовнішньому вигляду, все маємо однакове. Звісно, Anbernic була і жовта версія, але я ну, тупо взяв спеціально іншим кольором, щоб їх відрізняти. Ну і ззаду вони відрізняються тим, що у Miyoo є вирізи під вентиляцію, а у Anbernic немає. Але насправді йому це і не потрібно. Тепер про відкриття. Так як це у нас жабка, то Anbernic зробили класну фішку. Вони механізм відкриття взяли з тридцять п'ятої версії. І відкривається він просто класно. Єдине, єдиний тут є нюанс. Я не знаю, чи вам чутно на цьому мікрофоні, але таке враження, що всередині є якийсь, потрапив якийсь пісок, і він трішечки поскріпує, але мені здається, це сугубо проблема моєї версії. Ну, чомусь я думаю, що інші будуть абсолютно нормальні. В той час, коли Miyoo, пам'ятаємо з минулого огляду, що він просто скрипить весь час при відкритті. Ну, для нього це абсолютно нормально. Тому тут одразу виграє Anbernic під час відкриття. Це просто кайф. Далі у нас ідуть кнопки. І якщо ви пам'ятаєте огляд ось цього красеня, то послухайте ще раз, як він звучить. Кнопки тут були просто дуже погані, через що я і сказав, що ну, краще цю консоль пропустити і не брати. І що у нас в новій версії? Слухаємо. Тут кнопки звучать просто класно. Вони настільки приємно натискаються, що у мене ну, був, був реальний кайф, коли я отримав цю консоль. Перше, на що я звернув увагу, це на кнопки. Думаю, ну якщо вони їх тут не замінили, то це можна просто викидати. Отже, з кнопками вони тут реально зробили прорив. Ще раз повторюсь, натискаються вони шикарно. У мене до кнопок A B X Y і D-pad немає жодної претензії. Я вам навіть більше скажу, вони для мене особисто натискаються набагато краще, ніж на Miyoo Flip V два.
Хоча це нонсенс, тому що на цій консолі вони натискаються дійсно класно. Але не тільки ось ці кнопки хороші, вони виправили бампери. Якщо в попередній версії, коли я натискав бампери, от послухайте, вони натискаються набагато приємніше, ніж ось тут. І суть заключається в тому, що коли я беру цю консоль до рук, натискаю пальцями на самі бампери, тут немає відчуття отої затримки, яка була на попередній версії. На попередній версії, нагадаю, я коли грав, я коли натискаю на кнопки, вони наче застивають знизу і не відскакують назад. Тут такої проблеми немає, її виправили. Тобто фактично вони взяли і основну проблему тридцять п'ятої виправили повністю на тридцять четвертій. Це дуже класно. Ну і про бічні кнопки. А це у нас кнопка скидання, кнопка виключення і кнопки регулювання гучності. Регулювання гучності на всіх анберніках мені подобається максимально, просто через те, що вони натискаються дуже приємно, і оця виямка, вона тактильно відчувається. Ви коли граєте, ви точно знаєте, де ви натиснете в плюс, а де в мінус на гучність. Ну і по дизайну у нас ще є джек для навушників знизу, ейч ді ем ай вихід зверху, ви можете підключати безпосередньо саму консоль до телевізора і гратися на ньому. Нащо це вам? Я реально не знаю. Я пробував два рази, більше не хочу. Ну, об'єктивно, це така функція. Може, хіба коли ви будете грати по мережі або вдвох, тоді логіка є. Підключили два геймпада. До речі, тут можна, тому що Bluetooth дозволяє, Wi-Fi у нас є, ми можемо грати як по NetPlay, так і один проти одного, маючи два геймпада. Відповідно, ось ця функція на телевізорі буде класна. Ну, є ейч ді ем ай вихід, і це вже класно. До речі, про стіки на цій консолі. В Anbernica вони прорезинені, у них поверхня взагалі не втікає від вашого пальця. Тобто ви, наприклад, пальць, пальцем тянете стік, і він прилипає до вашого кінчика пальця, і це дуже класно. В Miyoo такої немає штуки. Я відчуваю їх як пластмасові. Я й казав в огляді, що вони для мене ніякі абсолютно, але вони є, ну це класно. А тут вони прорезинені і, відповідно, вони відчуваються набагато приємніше. Ну, за це повага. Насправді вони абсолютно однакові, що тут, що тут. Я не знаю, вони чи просто на одному заводі взяті, чи що. Але просто в Anbernica вони трішечки прорезинені, і це краще. Тепер про екрани.
Я сподіваюся, вам видно, що в Miyoo екран більший, але він набагато тьмяніший, ніж в Anbernic. Так от, з екраном тут є маленький прикол. Те, що ви бачите перед собою, це не повний екран. Суть в тому, що компанія Anbernic закинула екран ще за ось цю губу консолі. І потім програмно його обрізала до ось такого розширення. Нащо це було зроблено, я не знаю. Можливо, вони просто хотіли ось саме такого співвідношення сторін, і в них на складах лежало купа якихось екранів, ну саме от таких. Але сам екран відчувається абсолютно нормально, він яскравий, він передає приємні кольори, Miyoo передає тьмяніші кольори набагато, ніж Anbernic. І в цілому на цьому екрані я можу грати навіть в сонячну погоду. Ну, тобто зараз я сижу і я повністю можу нормально грати. Так, є відблиски, тому що він глянцевий, але в цілому абсолютно нормально можна погратися, тому до екрану у мене претензій немає, навіть враховуючи те, що він обрізаний програмно, а він насправді більший. Про операційну систему я тут можу говорити тільки позитивні речі. Насправді Anbernic з кожною новою консолью покращує свою операційну систему і робить її зручнішою для користувача. У мене є навіть друг, якому я подарував ось цю консольку Miyoo Flip. І потім кажу, дивись, у мене є Anbernic отакий тридцять четвертий. Кажу, ні на що не схожий? Він каже, ну да, така як у мене, тільки іншого кольору. Кажу, ні, вона різна. Він взяв її, поклацав і каже, ні, ну тут, каже, інтерфейс прикольніший. Так от, послухайте звук. Це фактично я просто гортаю між різними пунктами меню. Anbernic доробили свою кон... Мені, до речі, цей звук дуже подобається. І вони доробили свій інтерфейс, консоль, е, взагалі операційну систему вони довели майже до ідеалу. Звичайно, її не можна порівняти з Rocknix о ес. Чому? Тому що Rocknix о ес – це такий робот, який може все взагалі. Ви можете там настроїти що завгодно, ви можете... Я не знаю, що там не можна, отак я вам просто скажу. Реально операційна система, яка вміє все, ще й встановлений Portmaster, за це Powkiddy великий респект, але консолі у них налаштовані фігово. Вам треба брати оцей Rocknix о ес і налаштовувати фактично під себе заново. А тут щось середнє. Воно вже налаштовано з коробки, воно працює класно. Тут є, до речі, додаток, який називається, я завжди забуваю, тому зараз я вам скажу як. Називається Rixel ейч кей Game Downloader, де ви можете завантажувати ігри. Тобто фактично у вас вбудований магазин ігор. Так, він глючить, він завантажується довго, але вам не треба діставати флешку, вам не треба мати перехідник, ви просто зайшли, підключились до Wi-Fi і ви отримали доступ до великої кількості ігор. Це круто. Але тут є і мінус. Вони не завезли сюди Portmaster. І це величезний мінус цієї консолі, просто я не знаю.
Чому я так кажу? Справа в тому, що цю консоль вони оновили і додали сюди ще один гігабайт оперативної пам'яті. Фактично у вас тут два гіга. Що вам дають ці два гіга? Нічого. Просто реально нічого. Тут процесор стоїть аш сімсот. Він відпрацьовує рівно так само, як і на будь-якій іншій лінійці Anbernic. Тобто в пі ес пі ви зможете грати, God of War ви зможете грати на двадцяти кадрах з просадками, там двадцять-двадцять п'ять з просадкою до п'ятнадцяти, але воно грабельне. В джі ті ей Vice City Stories ви можете грати на тридцяти кадрах, але потім ви під'їжджаєте до аеропорту і у вас просадочка йде до п'ятнадцяти. Чи грабельно воно? Грабельно. Але для чого тут один гігабайт додаткової оперативної пам'яті? Логічна, моя логічна відповідь – це для портованих ігор. Чи є тут вбудовані портовані ігри? Є. Чи задовільнять вони вас? Та ні, взагалі. Тут треба ставити або Portmaster, або в той додаток пихати портовані ігри, щоб можна було завантажувати. Можливо, в них є щось таке в планах на майбутнє. Але на даний момент для чого цей додатковий один гігабайт оперативної пам'яті, мені не зрозуміло. Так, ігри з Nintendo ді ес ідуть норм. Е, з PlayStation взагалі без проблем. З пі ес пі є проблеми, як і у всіх анберніках, тобто там п'ятдесят на п'ятдесят, в щось пограли, в щось не змогли. Нащо ви сюди кинули один гігабайт, якщо немає Portmaster? За що ще можна похвалити цю консоль, це за ось цей динамік, який знаходиться прямо перед вашим носом, коли ви в неї граєте. До речі, вони виправили цю, цей прикол з динаміком, коли у вас він рипів, скрипів і вуха в'яли від того, що просто грає музика на Anbernic. Тут динамік став нормальний. Чим ця консоль класна? Показую. І так само дістали. Прикол? Прикол. Вона влізе куди завгодно, ви її можете втулити куди завгодно. Хоч в сумку, хоч в будь-який карман, встали, дістали, пограли, закрили. Причому можна отак, прям сильно, знаєте, ну, не, не переживати за те, що вона зламається. А отут ви так не зробите, бо і не дійшло до кінця. Коротше, по висновкам. Це реально два конкуренти. Miyoo Flip V два, Anbernic тридцять чотири, ес пі, Flip і там оці от всі літери, які там треба. Для кого вони взагалі? Точно не для дідів, яким за п'ятдесят років. Діма, привіт. Е, чому? Той самий друг мені каже, що я вже, каже, не можу грати в цю, ну, надто маленький екран. Мені, каже, треба міняти окуляри на якісь інші. Е, або взагалі отак от тримати її на, на відстані витягнутої руки.
Відповідно, ця консоль не для дідів. Вона і не для дітей. Тому що діти не будуть грати в ретро-ігри, а це фактично у нас ретро-консоль. Тому десь приблизно, якщо вам тридцять-сорок років, вам цікаво пограти в ігри типу ен і ес, ес ен і ес, пі ес пі частково, відповідно, ви її можете собі взяти. Її класно брати, наприклад, з собою в якийсь похід. Наприклад, коли ви піднімаєтесь в якісь гори і ви не хочете грати на телефоні, у вас є от такий, такий приколдес, ви його дістали собі з карману, з сумки і почали грати. Чи класна ця консолька, чи класна ця жабка і які вона дає відчуття? Так як у мене таких уже три, для мене це не новина. Я вам так скажу, коли я отримав Miyoo, я був в захваті. Коли я отримав тридцять п'яту, я був в шоці. Коли я отримав тридцять четверту, тут є все краще з Miyoo і з тридцять п'ятої. Відповідно, наприклад, якщо ви хочете обрати для себе яку, я би порадив тридцять четверту. Але тут ще грає роль ціна. Коштує вона в районі трьох тисяч гривень і зараз ще подорожчала. Взяв я її десь за три чи дві дев'ятсот, зараз вона подорожчала, може в різних магазинах ви знайдете різні ціни, але зараз, по-моєму, вона коштує три триста. І це для неї забагато. Тому що, наприклад, якщо ви візьмете Miyoo Flip, ви отримуєте кейс. А тут ви отримуєте тільки консоль, більше нічого. Ну, ясно, там це і стандартний анберніковський набір, зарядка і так далі. Але тут немає кейсу, за кейс треба доплачувати окремо. Відповідно, чи треба її брати за три тисячі? Можливо, за три тисячі варто краще розглянути Anbernic Cube ікс ікс, якщо вам не потрібен форм-фактор жабки. А якщо вам потрібен форм-фактор саме жабки, то ось це на даний момент буде найкращий варіант. Останні консолі, які випускає Anbernic, я коли купую, я точно впевнений, що вони будуть якісними. Причому як по операційній системі, так і по функціоналу, зовнішньому вигляду, кнопках. Виключення складає оця штука. Але в цілому я можу абсолютно точно сказати, що я можу порекомендувати вам ось цю консоль. Не знаю, чи вам зайшов такий формат відео, але сподіваюсь, вам хоч трішечки сподобалось. Дякую за перегляд. Я насправді дуже нервувався, коли записував це відео, тому сподіваюсь на ваші лайки. Усім удачі, па-па!